Добрий день, вітаю всіх українців, усіх е, людей галактики. З вами я, Мар'яна Задорожна, подкаст «Дуже цікаво» від Дуже Радіо. І сьогодні в нас дуже цікавий музично-весільний гість, я би сказала. Отже, вітайте, це в нас Ілля Найда.
Запитаю неба, неба запитаю, як любиш ти мене. Най ніхто не чує, най ніхто не знає, як я люблю тебе. Закохаюсь в тебе, в тебе закохаюсь в сто мільйонів.
У, всі кричать.
У, знаєте, хочеться зразу, але мені, чесно кажучи, оця пісня «Ох і вредна вона і гонорова», ну просто е, асоціація це от, власне, з вами.
<laughs>
Е, дуже приємний, гарний молодий чоловік, дуже приємно, що ви до нас прийшли. Я як жінка прям дуже вражена, у вас така відкрита усмішка, гарний погляд.
Дякую, дякую. Дякую навзаєм. <laughs>
Мушу це сказати, щоб люди розуміли, що це так є.
Мгм. Так похвалити мусите, та? То ваша робота, та? <laughs>
Ілля Найда, хто він, який він в житті, поза кадрами, поза музичними? Я бачила зараз саундчек, як ви гарно тримаєте, я би сказала, так знаєте, я таке слово не хочу щось таке сказати, не дуже, але гарно ведете свою команду людей. Це було видно.
Мгм.
Я прийшла і мені прям так не хотілося заважати, а хотілося насолодитися вами в вашому робочому процесі. Презентуйте себе.
Е, то треба вміти.
Як відчуває ваше серце і душа?
<laughs> М,
Музикант. Знаю, що музика... музикантом ви були, не скажу, що з пелюшок, але, напевно, з юності твердо знали, що будете співати і присвятите своє життя. Я вас презентую. Приємно, коли е, така людина, як я, може <laughs> поговорити за двох.
Та, ну, звісно, то м, дивіться, ви правильно підмітили, правильно побачили, що майже з пелюшок, е, тато музикант, е, завжди мені прививав любов до музики, до всього українського.
Так, музикант. Угу.
Ну і так десь з маленького, так ріс Ілля і став Ілля Найда. Спочатку як е, мав е, бажання бути найкращим музикантом на весіллях у Львівській області, та, е, а потім робити те, що люблю. І десь воно так завжди появляються люди, які мені подобаються, яким десь я підходжу, і сформувалося те, що є.
Сформувалось те, що є. Ілля Найда – це все ж таки такий бренд весільного музики, чи це вже більше такий народний бренд, такого, знаєте, напевно, колись все-таки через роки люди вже вашу творчість будуть сприймати як таку, знаєте, народну автентичну. Чи ви так не відчуваєте такого? Як би хотілося, може, спроєктуємо це якось на якісь декілька років наперед, на декілька поколінь наперед?
М,
Як би ви хотіли, щоб вас запам'ятали люди?
е, Діло в тім, що я і сам не знаю, Як я би хотів, як би запам'ятали. Я знаю, як я люблю, як я роблю те, що я люблю, а далі буде видно тільки з роками.
Угу. А як ми любимо, як ви любите? Угу.
Покаже час, люди скажуть, я не знаю, як буде.
Зараз, зараз це більше така концертна діяльність, гастролі, так?
Уявлення немає.
На весіллях е, співаєте?
Е, Майже вже ні.
Чи вже майже ні? Е, як буду йти заміж, заспіваєте для мене?
<laughs>
А так подивилися на мене, скільки ж цій жінці років, що вона знов збирається заміж.
Ну, чекайте, земля кругла, буде видно, кличте, приїдемо.
Земля кругла. Кличемо. Який Ілля Найда в сьогоденні, адже живемо, не хочеться, звичайно, десь про якісь такі реалії не дуже та, веселі, бо музику і творчість, яку ви несете, вона дійсно запалює серця і душі. Який Ілля Найда сьогодні, яким посилом все ж таки хотіли би поділитися з нашими глядачами, слухачами, з українцями і навіть, скажу, захисниками і захисницями?
Який Ілля Найда, то треба сказати, яким я себе відчуваю.
Так, на сьогодні. Так, хотілося би. Та. Ми, я, знаєте, я, я люблю, от подкаст дуже цікаво, і е, все ж таки оці такі, це переважає і домінує в мені, теплі душевні розмови. Я хочу, щоб люди себе відчували комфортно і щоб вони говорили зсередини, якими вони є.
Десь, напевне, завжди, і особливо зараз, в такі різні часи, коли все змінюється з ніг на голову, спокій, буря, всяке різне відбувається. Просто хочу бути доброю людиною. Собі кажу так. Ти ж хороша людина. Будь доброю людиною. В різних ситуаціях.
Дуже гарно сказано.
Вчусь так.
Дуже гарно сказано, дуже так правдиво і, знаєте, не награно сказано. Е, яка пісня е, для вас, можливо, пов'язана з якоюсь історією вашої життєвої, є найближча, найтепліша? І чи вона є одна, чи їх є декілька?
Кожна, яку я написав, то моє життя, то вона написана про те, де я був, а можливо, хотів бути, а можливо, не хотів бути. І десь я бачу так, що люди знаходять себе в моїх піснях. І тому вони, напевне, слухають їх, бо вони просто справжні, вони не написані, щоб подобатись комусь, або бути хітами. Вони просто про мене.
Про вас.
Так.
Ви зараз територіально мешкаєте де?
У Львові.
У Львові. Тобто ми можемо ще з вами, окрім того, що ми сьогодні зустрілися у центрі бойківської культури в комплексі Карпати Славсько, можемо ще попити каву і у Львові.
Обов'язково.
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 І е, на завершення нашої короткої розмови, теплої, гарної, все ж таки декілька е, таких енергетичних, гарних, теплих слів для наших глядачів, слухачів, для Дуже Радіо і для всіх українців.
Що б не ставалось в житті, а життя дуже така прекрасна, складна річ. Е, для мене воно зараз складається не як е, якийсь відрізок життя від і до, а як один день. Кожен день для мене має бути, як я називаю, хлопці знають, красненичкий день. То колись так в давнину е, в моєму селі говорили, ніби прекрасний, е, то не від слова якогось там, не, не від нас, та?
Угу, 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 угу.
Якщо розібратися. Має бути красненичкий день. Тобто, коли ви проснулись, е, навіть ви проснулись, ви бачите довкола себе якісь речі, себе, а ще хтось, коли є з вами, то дуже гарний день.
Дякуємо вам, Ілля, дякуємо за те, що ви такий, такий простий, такий людяний, такий творчий, такий музичний, доносите до нас, до людей, до українців зараз настрій, робите добру, гарну справу. Сподіваємося, до наступних зустрічей. Ми сьогодні будемо запалювати у Центрі бойківської культури, у нас у Славську. А нашим глядачам і слухачам я нагадаю, що з вами була я, Мар'яна Задорожна, подкаст «Дуже цікаво» від Дуже Радіо, Ілля Найда, український співак, автор та виконавець пісень. Ми почуємось і побачимось у наступних етерах. Будьте достойними синами і доньками своєї країни. Люблю і обіймаю. Побачимось і почуємось. Па-па.